Вітаю, друзі! Ви знову на каналі artemmamaart, і в цей чудовий день хочу поділитися з вами відео, як створити таку яскраву чудову чашку. Поки літо на дворі, я гадаю, маки ще актуальні. Але одразу спойлер. На жаль, фініш, проклеювання і запікання я вам не покажу. Все просто і банально, я зіпсувала свою чашку. Але є й позитивна для вас новина. Ви побачите сам процес, як її створити, і я дам кілька порад, чого робити не варто.
Ну що, до роботи? По-перше, завжди протираємо і знежирюємо поверхню майбутнього виробу. Сьогодні в мене в роботі полімерна глина фірми Gem. Вона дешевше за Фімо, але попередньо розминати і розігрівати її потрібно довше. З такого приємного салатового кольору будемо робити стебло маку. Я не купляла всіх приладів для роботи з глиною. Якщо ви, як я, просто вирішили спробувати, що з того вийде, то спокійно можна обійтися для початку звичайним канцелярським ножем або навіть, як у мене, кухонним. Щоб розкатувати глину, я знайшла вихід із ситуації. Я не купляла спеціальну качалку, бо вона досить недешева, а взяла звичайне скло від фоторамки. Протирати деталі надзвичайно важливо, бо в процесі пил, мілкий мусор все одно звідкись чіпляються. Для цього я використовую звичайну вологу серветку. Листочки формую з маленьких сфер, а щоб зняти готовий листок, використовую той самий звичайний кухонний ніж.
Коли проглядала подібні відео у інших майстрів, у яких також були довгі нігті, запитувала себе, чи зручно з ними буде. Але як дізнатися, якщо ти не спробував? В цьому випадку надзвичайно зручно, навіть дуже помічні. Переходимо далі до пелюсток, і тут варто відзначити, що не вийде їх зробити без молду. Без молду не обійтись. Мій коштував приблизно 70-80 гривень, але зараз я розумію, що все набагато здорожчало, тому якщо він буде коштувати більше, ніж 100 гривень, то це нормальна ціна. Перевага в нього все ж таки є, бо з таким молдом виходять дуже гарні, рельєфні, тендітні пелюсточки. Я від них просто в захваті. До речі, на відео чомусь погано видно, хоча в мене нормальне освітлення, а пелюстки зовнішні і внутрішні відрізняються по тону. Зовнішні трохи світліші за внутрішні. Чому так зробила? Ні, це не від того, що в мене там глина закінчилась чи ще щось. Я думаю, ви бачили вживу або на якихось відео, фото, різних картинках, як виглядають маки більш детально і реально. Якщо звернути увагу, то пелюстки у них просвічуються на сонці. А з цією глиною, на жаль, я так не можу зробити, вона не розкатається настільки, щоб я могла з нею щось зліпити, вона трималася. Мабуть, вихід із ситуації, щоб зробити напівпрозорі пелюстки є, це треба трохи заморочитись і взяти в роботу прозорий гель, той самий, наприклад, фірми Fimo, змішати з барвниками і почекати, поки воно застигне, щоб можна було щось моделювати. Але я так не пробувала, тому, чесно, це лише мої думки вголос. Вийде воно чи ні, я відверто не знаю. Що пішло не так в випадку цієї чашки? Після запікання я вирішила посадити її, як і минулі роботи, на полімерний клей. Вірніше, на епоксидний клей, але зробила я то все в темному приміщенні. І дуже таким товстим слоєм наклала той клей. І в мене ці квітки просто поїхали, клей розтікся, і вигляд воно мало, не товарний, як то кажуть. Тобто квіточки залишилися гарні, а фон, вибачте мене, не дуже, не дуже. Я спробувала зарадити тому, замалювавши чашку акриловою фарбою, але все <laughs> пішло шкереберть, стало ще гірше. Тому навіть показувати не хочу, чесно. Закликаю вас не повторювати моїх помилок, робити все при гарному освітленні, бажано вдень або навіть краще вранці. І проклеювати не після запікання, а в процесі роботи. Я вирішила трохи зекономити на тому епоксидному клеї і не купляти клею фірми Fimo, Ну, бачите, як кажуть, скупий платить двічі. Так що бажано запастись гелем, клеєм фірми Fimo і робити все поетапно, не придумуючи нічого нового. Вже все до нас з вами придумали. До речі, із необхідних інструментів, як ви бачите, я використовую і пінцет, купила його звичайний для того, щоб вставляти камінчики на нігті, коли собі роблю манікюр, в магазині Єва, здається. І також використовую той самий манікюрний пушер. Гадаю, що можу обіцяти вам, що наступне відео буде все ж таки з правильними етапами роботи. Всім па-па!